Партії, де вони існують і функціонують, є ідеологічними. Так? Тобто вони мають якийсь компонент, ідуть за межі просто проекту, на який хтось скинувся, бо вони, вони пропонують певну візію, яка резонує з частиною електорату. Ось тоді з'являється партія. У нас після дев'яносто першого року були партії чи квазіпартії двох типів, де була ідеологія важливою. Комуністична партія, яка сьогодні не існує, і був вся, всілякі продовження руху з національно-демократичним проектом. В кінці і одна, і друга сьогодні фактично чи повністю знищені, чи, чи перед, пере, перетекли всі ці речі до інших проєктів, які є, знову-таки, політичні проекти, пов'язані з особистостями. Через те ми маємо Тимошенко, Кличка, Блок Порошенка, значить, навіть Слуги, але все це асоціюється з конкретною людиною. При тому, що ім'я людини може не значитися, але, але це, це одна людина. Тобто це не, не зрілість, не зрілість е, демократичних е, м, традицій. Тобто є традиція опозиції до держави, але не, немає опозиції, не, немає традиції, бо не було демократії, не було можливостей. Тобто ми вирішуємо наші проблеми через те, через вулицю.